Події дня, що формують наше майбутнє. Верховна Рада розглядає бюджет 25-го року і вже встигла скасувати поправку, яка підвищувала заробітну плату прокурорам у 25-му році на 3 мільярди гривень. Ну і слава Богу, але цей стиль називається «купи козу і продай козу». Він спостерігається з першого дня приходу Зеленського до влади. Спочатку Зеленський і його кліврети, або ж партія «Слуга народу», створюють певний геморой, створюють певну проблему. Ця проблема, фактично є декларативна. Потім вони відмовляються від своєї ідеї, і це виглядає як конструктивна діяльність. Тільки ті площини, в яких вони грабують країну, якось не потрапляють в поле гри в стилі «купи козу і продай козу». Але загалом весь стиль управління державою Зеленського і його оточення – це суцільні збитки. Хочу нагадати, що вперше, пояснимо, що війна, але вперше український бюджет вийшов за межі 100% валового, точніше, українські борги подолали 100% валового продукту. І це означає, що борги, доки буде Зеленський, борги будуть зростати, жодної економічної свободи не буде. І найголовніше, що ті високопродуктивні і талановиті люди, які в силу діяльності влади Зеленського залишили територію України або перебувають на фронті, вони якраз усунуті з активного економічного процесу, що й призводить країну до економічного провалу. Події дня, що формують наше майбутнє. Застосунок «Дія» подолав бар'єр 21 мільйон користувачів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Пряма мова. Ми зростаємо щодня, у січні подолали позначку 20 мільйонів і масштабуємося далі. Стабільно посідаємо друге місце після Google за популярністю серед українських застосунків в App Store. І тепер починається найцікавіше. Я кілька разів наголошував про те, що, по суті, ідея накачати Дію всілякими сервісами є таким суспільним стимулом, аби потім підготувати суспільство до голосування через Дію. Судячи з усього, оця ідея з так званою Вовиною тисячою, вона пов'язана з тим, щоб затягнути справді людей, які не дуже користуються Дією, все-таки спробувати використати застосунок. Тож, попри те, що всі іронічно відгукуються про цю тисячу і про національний кешбек, але це насправді механізм підкупу виборця. Готуємо себе до того, що через Дію скоро нам запропонують проголосувати за Зеленського, і найголовніше, що той механізм голосування, який нам запропонують, він точно буде злизаний з російського механізму, де голосуй, не голосуй, а той, хто рахує голоси, той і малює кінцевий результат. Причому провірити свій результат буде неможливо. Тому, швидше за все, що Вовина тисяча і така активність щодо Дії саме й пов'язана з ідеєю зробити електронне голосування реальністю. Події дня, що формують наше майбутнє. Радбез ООН обговорить питання присутності північнокорейського військового контингенту в Росії, ну і на території України. Нещодавно джерела у Північній Кореї повідомляли, що Генштаб цієї країни, цієї диктатури відправив заступника начальника Генштабу на чолі корпусу північнокорейських військових. Очевидно, мова йде про 10-12 тисяч військових. Яка кількість із них буде задіяна, наприклад, в операціях на Курщині, поки що невідомо. Але загалом, за аналізом багатьох розвідок, підтверджується присутність корейських військових як на території Росії, так і почасти вже з різних джерел лунають припущення про перебування деякого контингенту на Курщині. Нас в цьому сенсі цікавить, що насправді розігрує Північна Корея і що має на увазі Путін. Якщо мова йде про 12 тисяч, це невеликий контингент, і, очевидно, мова йде про те, щоб адаптувати корейські війська до нових реалій війни. Очевидно, що корейські збройні сили є достатньо відсталими, і, судячи з тих боєприпасів і артилерії, яку отримують росіяни, Це далеко не конкурентні збройні сили. Тож, очевидно, опираючись на російський бойовий досвід, Північна Корея пробує модернізувати свої збройні сили, і для цього цей контингент потрібен Кореї на території Росії. Події дня, що формують наше майбутнє. Оскільки газета New York Times повідомила про те, що Україна виставила запит до США про надання крилатих ракет «Томагавк» як інструмента неядерного стримування. І витік цієї інформації явно трапився не із українських джерел. Володимир Зеленський підтвердив цей запит вже публічно. Пряма мова. Коли багато країн почали підтримувати план перемоги, ви бачите, що зараз відбувається в медіа. Вони сказали, що Україна хоче чи хотіла отримати багато ракет, таких як «Томагавк» тощо. Як розуміти ці повідомлення? Отже, це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Ну, насправді, якщо витік про томагавки трапився справді із американських надр, значить, американцям це було потрібно. Хочу нагадати, що Японія має намір замінити наявні у неї ракети «Томагавк» на ракети нового покоління. І мені здається, що саме із японських складів томагавки попереднього покоління могли б потрапити до України. Це не швидкий термін і, швидше за все, підготовка спеціалістів і необхідної інфраструктури потягне на пару років. Але те, що саме зараз почала мусолитися інформація і дражнити росіян, це справді виглядає як такий вербальний непропорційний хід у відповідь на залучення Росією північно-корейського контингенту. Події дня, що формують наше майбутнє. У Берлінській картинній галереї завершується виставка «Франц Гальс. Король скороминущого моменту» видатного нідерландського майстра. І ця подія є однією з центральних культурних подій в Берліні. Серед 75 робіт, що експонуються, близько 50 картин з більш ніж 20 державних і приватних колекцій в Європі, США, Канаді. Що важливо, що Одеський музей західного і східного мистецтва також задіяний у цьому. Одеса надала Берліну дві роботи Євангеліст Лука і Євангеліст Матфей. Експерти кажуть, що ці роботи були створені Францом Гальсом в 1620-х роках і являються важливими зразками релігійного живопису майстра, який переважно славився портретами світських осіб. Що важливо, що Україна не так часто під час війни потрапляє у хорошу компанію. А Україна виставляється або як самостійний такий душерозриваючий експонент, переважно це роботи contemporary art, сучасного мистецтва, побудовані на емоціях з війни, але отака класика із спадщини – це дуже приємний момент. Сам дивився в Метрополітен, коли українські роботи з музеїв експонувалися поряд із світовими шедеврами. Це повертає Україну в коло цивілізованих держав.